Друзі, всім доброго вечора. А що ми з вами маємо? А маємо ми з вами два абсолютно однакових автомобіля. Е, Різні вони тільки по комплектації і по тому, на які ринки вони були виготовлені. Справа у нас автомобіль був виготовлений на європейський ринок. Це чистий у нас європеєць. Е, Комплектація тут Limited, максимальна. Е, Не хватає тут до повного фула, це двадцятих дисків, тут стоять дев'ятнадцять, і сонячної панелі замість панорамного даху. Все решта тут є, камери триста шістдесят, проекція, утримання в полосі, бокові парктроніки, е, Д Х О, е, отоманки на сидіннях, е, підігрів у нас, підігрів, обдув. До речі, вже стоїть тут українська мова у нас, можна е, активувати BlueLink, офіційно е, отримати гарантію у Hyundai. І дуже, дуже багато таких привілегій. Е, А це у нас, виходить, американський автомобіль. Автомобіль у нас теж двадцять третього року. Пробіг у них плюс-мінус однаковий, що у першого, що у другого е- автомобіля пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів, і що той автомобіль, що той двадцять третього року. Цей автомобіль у нас був виготовлений для американського ринка. Тут у нас була комплектація S L, до речі, не максимальна, але по ньому дуже багато допів було встановлено. По-перше, він був пофарбований кастомно. Hyundai свої автомобілі з заводу так не фарбує. По-друге, була перероблена оптика, встановлена повністю задня оптика європейська і передня у нас поставлена американська оптика Full L E D. До речі, різниця в оптиці, хтось питає, в тому, що в Америці є оцей от, е, помаранчевий габарит, а в Європі, е, в європейській оптиці її немає. Все решта воно однакове, поворот іде в самій фарі. Е, тут на цьому автомобілю додатково ми поставили двадцяті диски. Е, проставки, до речі, стоять що на тому автомобілю, що на тому. Ми тестували багато різних варіантів, але прийшли до думки, що два сантиметри – це взагалі оптимальна висота, при якій автомобіль не втрачає свій баланс. Що на цьому, що на тому поставлені проставки, автомобіль піднятий по два сантиметри.
До речі, на цьому поставлені захисти електродвигунів, переднього електродвигуна і заднього електродвигуна. Але тут у нас немає панорамного даху, немає Д Х О, е, немає камер триста шістдесят, е, немає атаманочок у нас, англійська мова. Але в цілому, в цілому, до речі, по цьому автомобілю ми перероблювали технологію ві два ел, тому що Америка видає сто десять вольт замість двохсот двадцяти. Ну і різниця по портам. Тут у нас Type один, а тут у нас вже встановлений європейський порт Type два. Проекція, до речі, автоматична парковка в цього автомобіля вона є, в цього немає. Але, в принципі, якщо брати якісь, якусь суттєву різницю, її немає. І, до речі, який плюс от по Америці? Нас дуже часто питають, в чому різниця. Така, я б сказав, суттєва різниця — це в е, самій батареї, тому що на європейський ринок е, автомобілі комплектуються батареєю сімдесят два кіловата, а на американський ринок комплектується батареєю сімдесят сім кіловат. Тому різниця в батареї у нас п'ять кіловат. п'ять кіловат це у нас десь в районі тридцяти кілометрів по пробігу. Ну, я б не глобальна така е, різниця, але, в принципі, е, я б сказав, суттєва. А все решта, все решта, все таке ж саме. Якщо би взяли комплектацію Limited і Америку, в принципі, ці всі функції були, окрім української мови і офіційної програми BlueLink. Все решта би воно тут у нас би було. Е, так що якось так. Дуже гарно виглядають Д Х О, до речі, в, якраз в, така, е, в таку пору, коли трішечки стемняється, дуже гарно воно все е, виглядає. А так, в цілому, глобальної різниці по автомобілям у нас немає. Різниця може бути тільки в ціні. Якщо європейські автомобілі офіційні, до речі, набагато дорожчі, ніж Америка, і дуже важко знайти і купити автомобіль з нормальним пробігом по адекватній ціні. В Америці американські автомобілі в основному биті, тому вони трішечки дешевші по ціні. А так в цілому все плюс-мінус однакове. Так що такі от справи. До речі, гарний такий світлий салон, перфорація, обігрів, обдув у нас, всі підсвіточки, панорамний дах.
Е, гарно все виглядає. Так що такі от справи. Так що, друзі, всім гарного вечора. Хто цікавиться або думає по придбанню е, такого автомобіля, або взагалі там розглядає е, Hyundai Kia Group, е, звертайтеся, у нас дуже-дуже великий досвід по конкретно цим, по цьому виробнику. Приганяли ми багато автомобілів: Kia E V шість, Kia E V дев'ять, Hyundai Ioniq. І, до речі, зараз хочемо придбати Ioniq дев'ять. Дуже цікаво, конструктивні особливості і взагалі цікаво, як автомобіль ну, зроблений по комфорту. Взагалі цікаво його придбати і протестувати. Так що всім гарного вечора. Звертайтесь, кому цікаво, пишіть коменти, пишіть директ. Всім гарного вечора.